Вітаю вас, дорога церква. Ця ситуація, знаєте, нагадує мені час, коли ми тільки починали наше служіння. Пам'ятаю, коли ми з братами, ми робили все і всюди, так, ми мусили і слайди включати, і, і, і все доставляти, і пісні. І слава Богу, і подяка йому зараз за це приміщення і за тих людей, які у нас в церкві служать. Знаєте, немає молоді, от у нас вже і немає музики живої, і нема кому слайди включати. Наскільки це нам показує, скільки наша молодь сьогодні потрібна, скільки ми дійсно є тілом Христа. Бачите, нема однієї руки, ну мусить вже другою рукою все робити, да? Все намагатися якось зробити самому. А це тяжко, правда? Так що, слава Богу, що Господь показує нам, що ми є одним тілом, ми всі важливі, ми всі потрібні, і те, що е, складно, складно, коли хтось випадає, але ми повинні один одного підтримувати і інколи відпускати навіть нашу молодь, щоб вони могли поїхати, гарно провести час, правда? Сьогодні ми знову будемо розбирати е, одну, розбирати, роздумувати над обітницею, да, яку нам дав Господь. Вона вже висвітлена зверху. Давайте ми прочитаємо її і ми постараємося зрозуміти, що ж Господь хоче нам сказати через цю нашу сьогоднішню обітницю. Це Євангеліє від Івана, п'ята глава, двадцять четвертий вірш. Можливо, у мене трошки інший буде переклад, але там щось не зовсім дуже змінюється. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але прийшов він від смерти в життя. Знаєте, цікавий вірш, і я бачу в ньому не, знаєте, не один, він якби цілісний, але в ньому є так, як можна розбити на чотири частини. І для того, щоб краще його зрозуміти, давайте спробуємо його розбити на ці частини і по кожній, по кожній пороздумувати, і потім спробувати скласти це воєдино. І почати я хочу не з самого початку, але ближче так зсередини. Що це означає мати життя вічне вже тут, на землі? Як це? Якщо ми віримо в Бога, якщо написано, хто слухає і хто вірить в того, хто послав, то ми вже маємо життя вічне. Це що означає, що ми будемо мати вічне життя тут на землі? Я думаю, що ні. Тут мається на увазі більше, знаєте, про такий собі статус. Статус, який ми отримуємо, коли ми стаємо дітьми Божими. І в мене, знаєте, одразу, коли я читав цей вірш, прийшла така думка в голову. Е, можливо, я навіть чув колись якогось, е, якусь проповідь, е, можливо, пастора, і, можливо, навіть на цей самий вір-, на, на саме цей вірш е, про громадянство. Е, всі ви знаєте, що сьогодні люди в більшості своїй, які живуть по всьому світі, намагаються отримати американське громадянство, намагаються, хочуть потрапити в цю країну, тому що там гарні умови для життя. І вони проходять, знаєте, таку бумажну, паперову, можна сказати, волокіту, да, якісь паперові труднощі для того, щоб отримати цей грін-карт, громадянство Америки, так? І от уявіть собі, що людина, котра получає звістку про те, що вона отримала цей грін-карт, майже вже громадянство Америки, так? Але вона ще не знаходиться там, вона ще не в Америці, вона ще не поїхала туди, вона ще знаходиться тут, в цьому місці, де вона є. Вона ще там, звідки вона хоче виїхати. Я думаю, що це приблизно та сама ситуація, як ми можемо мати вічне життя тут, будучи ще на землі. Це те саме, знаєте, як такий собі статус, який ми отримуємо, ще будучи тут, але там місце для нас уже зарезервоване. Ми вже стали громадянами того Царства Божого. Розумієте? І я думаю, що це саме ми можемо підрозумівати в цьому вірші, коли говоримо, що ми маємо вічне життя тут, не будучи ще там. Але всіма благами і всіма користями, і всіма тими, що обіцяє нам Господь, що ми там будемо мати, ми зможемо тільки там скористатися. От. Тепер, як громадянство Америки, знаєте, надає людині багато привілеїв, коли вона її отримує. Да? Це гарне життя, наприклад, без віз, вона може подорожувати по різних країнах. Так і ми, отримуючи цей статус, дістаємо багато привілегій. І одна з цих привілегій, як написано далі, ми з вами, ті, хто повірили в Бога, ті, хто прийняли Ісуса Христа як своїм особистим Спасителем, не прийдуть на суд Божий. Всі чули такий вислів, да? Судний день. Так? Що це означає? Це, це, це і означає, це день суда. Це той день, коли всі люди, які жили до, живуть зараз, будуть жити, ну не будуть жити, а на час, на час суда, да, предстануть перед Богом. Але написано в Слові Божому, і як в цьому вірші ми читаємо, Церква Божа, вона на цей суд не прийде, вона вознесеться перед судом. Вона не буде судима Богом. І це така ж сама привілегія, коли ти отримуєш статус громадянина Божого Царства. Ну і що ж потрібно для того, щоб стати цим громадянином? Що ми маємо зробити, які, скажімо так, властивості, які умови є для того, щоб стати громадянином цього Царства Божого? І в цьому вірші ми бачимо такі дві умови. Ну, я пропоную почати роздільно, так? Першу і потім другу. Отже, перша. Хто слухає слова мого? Ну, знаєте, цікаво, так? Що це означає? Що може означати такий вислів, хто слухає слова мого? Чи це тільки потрібно слухати, і ти одразу отримуєш це, цей статус? І знову ж таки хочу до прикладу, знаєте, такого віднестись, щоб наші серця, вони краще зрозуміли, що написано в цьому вірші. І мені одразу, знаєте, уявляється собі така картинка батька і сина, ну або батька і його дитини. Е, уявіть собі ситуацію, такий, знаєте, атракціон, хтось, можливо, бачив, такі канатні дороги на деревах розвішують, так? І батько каже своїй дитині, ну, спробуй пройтись по цій дорожці. Для дітей так само є там низенько, да, що може пройтись. Ми були з дітками так теж на відпочинку намагалися. І ви знаєте, ця дитина, вона багато чого не розуміє. Вона не розуміє, чи міцні ці канати, вона не розуміє, чи добре вони закріплені, вона, ну, взагалі мало що розуміє, там п'ять років, допустимо, так, це маленька дитина. Але вона не повинна в цьому всьому розбиратися. Єдине, що вона має, це довіру до свого батька, до його слова. Вона знає, що її батько настільки її любить, що він не скаже їй зробити те, що їй зашкодить. Вона довіряє, вона любить цього батька. Вона, ця дитина, вона виконує те, що каже її батько. Вона слухає слово батьківське. І так само в цьому вірші, я, я це так розумію, я так бачу цю, е, цей вірш, що слухати Слово Боже, це, це означати, знаєте, бути в таких відносинах з Богом, е, довіряти Йому, е, знати, що Господь тобі ніколи не скаже нічого, що тобі зашкодить, і виконувати те, що ти чуєш. От що означає слухати Слово Господнє. Ну і друга частина, ви знаєте, так доволі цікаво і закручено, трошки я мусив над нею пороздумувати. Що ж Господь Христос хотів сказати цим віршем? Вірити в того, хто послав мене. Дуже закручено, правда так? Чому не було сразу сказати вірити в Бога? Вірити в Бога Саваота, бо ми розуміємо, що це спілкування відбувається в древні часи серед єврейського народу. Він говорить до євреїв, він говорить до фарисеїв, які оточують його, які намагаються його підловити на чомусь, знаєте, зробити так заковирку, щоб його засудити. І я вважаю, що це так було сказано, знаєте, такою цікавинкою. Він каже, вірити в того, хто послав мене. Що це означає? Це означає, що вірити в того, хто послав мене, тобто Господа, але якщо ви в це вірите, то ви вірите, що Він і послав його. Якщо ви вірите, що Господь, Він Саваот, Він Батько, то, серед, то в цьому реченні написано, потрібно також вірити в те, що Господь, Ісус Христос, Він є Месія, Він є Спаситель. Тобто фактично вірити в Ісуса Христа. І так це, можливо, навіть трошки завуальовано, бо тому що ми знаємо, що Христос в своїх посланнях, Він завжди що? Він не називав напряму себе Сином Божим. Він, знаєте, намагався, щоб, ну, бо не прийшов ще той час, коли його повинні були схопити, і він намагався так завжди говорити, щоб не називати себе Сином Божим. Але я думаю, що в цьому реченні якраз це і написано. Потрібно вірити в Ісуса Христа, вірити в те, що Він Спаситель, що Він посланець Божий, те, що Він прийшов в цей світ врятувати нас.
Ось ці дві умови ми повинні мати для того, щоб мати і отримати те громадянство. Ми повинні слухати Слово Господнього, виконувати це Слово, вірити з любов'ю, довіряти Господу. А друге, вірити в Ісуса Христа, що Він дійсно Спаситель, що Він прийшов в цей світ, Він посланець Божий, Він той Месія, який був обіцяний ще за древніх часів. Ось ці дві умови, які потрібні для того, щоб отримати громадянство Боже. І знаєте, читаючи ці вірші, читаючи цей вірш, ці умови, мені стає дуже приємно на душі, розуміючи, що коли ти стаєш громадянином уже тут, на землі, ти повинен мати, ти можеш мати впевненість в тому, що ти спасенний, і місце тобі вже зарезервоване. Так, ти ще тут, навколо тебе відбуваються різні ситуації. Бувають і війни, бувають і добрі часи, але місце тобі там уже зарезервоване, уже записане твоє ім'я в книгу життя. Ти вже Божий син, ти вже в народі Божому. Давайте встанемо і подякуємо Богу за таку чудову, прекрасну обітницю, що Він нам каже, Він нам говорить, що ми повинні мати для спасіння. А саме головне, що ми можемо мати це вічне життя і мати впевненість, що наше життя, воно буде з Господом, і воно вже нам зарезервоване, знаєте, в книзі записано, чорним по білому. Давайте помолимося. Дорогий Господь, я також Тобі дякую, Господи, за Твоє Слово, за Твої обітниці, Господь. Ти не повинен був, Господь, нічого обіцяти, Ти нам нічого не винний, Господи, але Ти по любові своїй, Господь, до нас, як до своїх дітей, Ти дав нам ці обітниці. Ти, Господь, обіцяєш нам, Господь. А те, що Ти обіцяєш, Господи, Ти виконуєш, Господь. Дякую Тобі, Господь, за таку чудову обітницю, в якій Ти, Господь, обіцяєш нам, що ми, Господь, приймаючи Тебе як свого особистого Спасителя, як, Господь, нашого Господа, ми отримуємо, Господь, громадянство, ми отримуємо вічне життя, будучи ще тут на землі, Господь, і можемо мати впевненість, Господь, в майбутньому, Господь, в тому, що ми, Господь, не предстанемо перед судом, Господь, Твоїм, Господь, справедливим судом, Господь, але будемо з Тобою на небесах, Господь, вічній радості. Нехай прославлене буде Твоє святе ім'я. Амінь.